Родичів двох бійців батальйону «Торнадо» заарештували ДНРівці після зливу бази даних підрозділу у всесвітню мережу. Фото разом з іменами, прізвищами, домашніми адресами та навіть номерами мобільних телефонів з'явилися на сепаратистських сайтах 2 дні тому. Бійці вважають, і, власне, дійсність, нажаль, підтверджує, що така цілеспрямована зрада наражає їхні родини на смертельну небезпеку.
Заступник командира батальйону з позивним «Ікс» вже знайшов себе на сепаратистському сайті. Каже, викладені бойовиками персональні дані справжні. У переліку 170 бійців. Більшість мешканці Донецької та Луганської областей. На окупованих територіях у них залишилися рідні.
Люди друг друга все знают. Увидели фотографию и поступили подло, я скажу. Потому что воины ведут войну с воинами, а не с их родственниками, женами, бабушками, дедушками.
Уже в городе Торезе были арестованы семьи двух наших бойцов. Сейчас судьба их неизвестна. Это пошло сразу же после утечки информации на следующий день.
Цю базу даних створювали ще влітку у Дніпропетровському обласному управлінні міліції. Тут же робили світлини на посвідчення.
Это первая база наших данных, которую мы здесь принимали.
Тоді якраз формували батальйон «Шахтарськ», який згодом після переформатування став «Торнадо». Ось так урочисто їх відправляли з Дніпропетровська у липні у зону АТО.
Мы уже несколько месяцев стучим, как говорится, прикладами и сапогами для того, чтобы вернуться на свою землю, для того, чтобы вернуться в свои города, в свой дом. И мы хотим выдавливать их с наших мест, с мест, где мы, как говорится, выросли, где мы учились, где мы росли.
В обласному управлінні міліції кажуть, провели службову перевірку і жодних порушень не знайшли. Кажуть, злив інформації міг бути в інших регіонах, де служили бійці. Нині вони підпорядковуються управлінню МВС Луганської області.
Проверка не установила утечки информации в отношении бойцов «Торнадо». Мы сейчас проверили наших работников, которые имеют доступ к информации, и не установлено каких-то, значит, ее незаконной передачи.
Натомість у батальйоні «Торнадо» наполягають, це саме Дніпропетровська база, адже у цьому списку є бійці, що вже загинули, зникли безвісти чи давно перевелися до інших підрозділів.
Около 50% батальона уже сменилось, поэтому этих именно персональных данных на территории нашего батальона у кадровиков и в Луганской области МВД их нет.
У меня претензий управления никаких нет. Ну, есть просьба, чтобы скорее нашли этого крысу. Это подлость, я считаю, что конкретно подлость и предательство человека, который поступил вот так.
Насамперед, зараз бійцям батальйону «Торнадо», що нині служать на Луганщині, доводиться дбати про безпеку рідних, за якими після зливу даних полюють бойовики. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+2.